Привіт, з вами канал Гіперактивний, мене звати Сашко, і в цьому відео я розкажу про три речі, які бісять мене весною. Вони не тільки бісять мене, вони бісять всіх. Це реальна жиза. І перша річ весною, яка мене саме більше бісить, і вона більше всіх, це коли ми йдемо і садимо картошку. Тому що нічого не може бути гіршого картошки, всі бояться цього дня, і я в тому числі. На картошці ви завжди так пахаєте. Картошка брала і ламала судьби людей, і за цього вона мене бісить саме більше. І друга річ, яка саме більше мене бісить весною, це коли ти знаходиш гроші, це все пощастило, тобі пощастило, ну ти їх не можеш підняти, вірніше, ти можеш їх підняти, ну такі гроші ніхто ніколи не прийме в магазині. Дивіться чому. Оба! 500 гривень. Бляха, муха, і за болота грязні, хто їх тепер прийме? Третя річ, яка саме більше мене бісить. Були три случаї, які саме більше бісять мене весною. Підписуйтесь на наш канал, а то хто не підпишеться, нехай цілу весну пахає на огороді і садить картошку всім.